Від хати до хати, чистим серцем, добрим людям заколядувати, чистим серцем, добрим людям заколядувати.
Уже стало доброю традицією святих отців Української православної церкви Київського патріархату віншувати колектив Держтелерадіокомпанії колядками.
Різдвяні свята – це той момент, коли Вифлеємська зірка сповістила про народження Ісуса Христа. І цією радістю діляться всі. Це сімейне свято, свято, яким люди живуть, можна сказати, цілий рік. І тому доброю традицією стає, коли сусід до сусіда ходить, рідні збираються. І ми сьогодні, як ваші сусіди, сусіди телерадіокомпанії, прийшли заколядувати, принести цю радісну звістку про народження Ісуса Христа, щоб підбадьорити колектив, колектив хороший, славний, творчий.
Владика Михаїл не лише благословив наших працівників натхненно трудитися. Із його легкої руки відбулися перевтілення, з'явилися Новий рік та Снігуронька. У цих ролях побували директор творчо-виробничого об'єднання телебачення Микола Генсецький і перший заступник генерального директора Марія Андрушко.
З Новим роком вас вітаю!
Щастя і радості бажаю.
Щастя і радості бажаю.
Сійся, родися, жито, пшениця.
Ну, нема в кишені ще.
А ми знов завтра заробимо.
Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця.
І всяка. На той новий рік.
На тому слові бувайте здорові!
Бувайте здорові.
Вітаю усіх таких колядок, як від вас. Цей медіадім ще не чув. Це дуже гарно. Через те наші журналісти не все знають, але від сьогодні вони будуть більше знати.
За словами Марії Андрушко, журналісти радо вітатимуть владику Михаїла і на відкритті традиційного благодійного телемарафону «Бог багатий милосердям», що відбудеться сімнадцятого січня. За співпрацю митрополитові подякувала генеральний директор Волинської обласної державної телерадіокомпанії Ольга Куліш.
Дякуємо вам за те, що приходите до нас і по справах, і ось так великі свята. Бажаємо і, і вам, владико, і всі, всім святим отцям, і вашим прихожанам, всій церкві благополуччя, щоб все було у славу Бога, щоб прихожани йшли до вас з чистою душею, з гарними помислами, щоб наш Луцьк процвітав, щоб наш колектив процвітав, щоб в Україні було все злагода і мир.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я і добробуту вашій сім'ї. Бажаємо, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я. Щоб рік, що прийшов, був кращим для всіх. Вам злагоди в домі і в справах усіх.
Старий рік минає, новий наступає, Христос рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос рождає.